Привіт усім! Як встигнути все за двадцять чотири години? Лайфхак номер два. Займайтеся спортом, танцями, ви відчуєте бажання жити, розвиватися, тому що такі види активностей, вони приносять нам радість, задоволення, енергію. Тобто не думайте, що ви після спортивної зали вже зовсім у вас сил не буде. Так, це тяжко, але у вас енергії буде вдвічі більше, ніж було до цього. Ваш організм нібито поновлюється. Це те, що з свого досвіду я вам розказую. Для мене дуже складно знайти в моєму тісному графіку місце саме для цього, але це дуже важливо для того, щоб рухатися далі, для того, щоб бути здоровим. Якщо ви хочете зекономити кошти на ліки, то займайтеся спортом. А, значить, бігайте щодня. Наприклад, у мене всього йде на те, щоб пробігти два кілометри п'ятнадцять хвилин. Ну, якщо ви хочете швидку ходьбу для себе обрати, це буде двадцять п'ять-тридцять хвилин. Тому не кажіть, що у вас немає часу на це. Якщо у вас є можливість відвідувати танці хоча б раз на тиждень, це було б дуже чудово. Встановіть на телефон крокомір, і ви будете бачити, скільки кроків ви за день пройдете, за тиждень. Ходіть на роботу пішки або їздіть на велосипеді. Ну, якщо вам пощастило, у вас є автомобіль, то просто тоді треба більше часу проводити в спортивному залі або відвідуйте фітнес тощо. Більше рухайтеся, навіть коли прибираєте по будинку, ви багато рухаєтеся, так? Тому можна повільно це робити, а якщо в мене немає часу, то я дуже швидко це роблю. Ну, ось такі лайфхаки від мене. Я зараз на відпочинку, але ділюся своїми такими е, <laughs> родзинками. От постійно запитують, коли ти все встигаєш. Багато вже сьогодні встигла і вам раджу, але знаходьте час для себе коханої. До побачення.